У міні-футбольному турнірі, який відбувся у спорткомплексі «Олімпія», участь взяли учні обласної загальноосвітньої школи-інтернату для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківської опіки, та Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату. Ініціатором цієї благодійної акції виступив фан-клуб «Буковини», яку організаційно підтримала головна футбольна команда краю.
Ми показуємо, що ми є істинні патріоти, що ми є здорова нація, що ми можемо, ну, ми не можемо дарити подарки, але ми влаштували для того, ну, чим могли, тим помогли, підтримали, нам допомогли. І ми влаштували для таке, ну, не дітям, це вже хлопці, свято, щоб вони знали і розуміли. Ну і взагалі люди, які прийдуть, будуть бачити, що ми не є такі ж погані люди, ми є справжні патріоти, які вболіваємо за нашу команду.
Учасники турніру, які, до речі, мають змогу безкоштовно відвідувати матчі Буковини і з трибун спостерігати за грою футболістів, цього разу мали можливість поспілкуватися з гравцями команди, які виступали в ролі арбітрів зіграних матчів.
Судилося, ну, як кажеться, ну, я не суддя, але приємно, що наше руководство і наші фанати зібрали і організували цей турнір. І я вважаю, для дітей це теж радісно, іменно в День Святого Николая, праздник для них.
Від команди і фан-клубу учасники змагань отримали футбольно-спортивну атрибутику, яка допоможе школярам і надалі займатися улюбленим видом спорту.
Завжди приємно робити добро, тому що добро завжди перемагає зло. І приємно одне, що за наших фанатів, що вони захотіли це зробити, і ми допомогли їм. Я думаю, що приємно і цим дітям, які приймали участь в цьому турнірі. І приємно в дійсності, що наші фанати відносяться до таких заходів, так це. Бо це свято Миколая, це свято добра, так що я думаю, свято вдалося.
Переможцем турніру стала команда «Спецназ» ліцею-інтернату, яка у фіналі з рахунком 3-1 обіграла команду «Джерело» з обласної школи-інтернату. За рахунок чого сьогодні перемогли, як думаєте?
Ну, за те, що ми самі класні тут були.
Самі найкращі. Техніка. Добре грали. Спортивна команда. За перемогу саме головніше.
Ми хочемо, щоб такі турніри були дуже-дуже часто. І ми вболіваємо за нашу команду «Буковину», підтримуємо. Надіємося, що може колись і будемо грати за Буковину.
Сергій Батюк, Василь Пантя, телеканал ТВА.